Зійшло сонце Україна, де палала тліла, а де шляхта, запершися, у будинках мліла, скрізь по селах шибениці навішано трупу Тільки старших, а так шляхта купою на купі. На улицях, на розпутях собаки, ворони, гризуть шляхту, клюють очі, ніхто не боронить. Та й ж нікому осталися діти та собаки, жінки навіть з рогачами пішли в гайдамаки. Отаке то було лихо по всій Україні, гірше пекла. А завіщо? за що люди гинуть? Того ж батька такі ж діти, жити б та братаця ні. Не вміли, не хотіли, треба роз'єднаться, треба крові, брата крові, бо заздро що в брата, є в коморі і на дворі, і весело в хаті. Об'єм, брата, спалим хату, Сказали і сталося, Все б, здається, ні. На кару сироти остались. В сльозах росли та й виросли. Замучені руки розв'язались і кров за кров, і муки за муки, болить серце, як згадаєш старих слов'ян діти, впились кров'ю. А хто винен? Ксьонзи? Езуїти. Мандрували гайдамаки лісами ярами, а за ним і Галайда з дрібними сльозами. Вже минули Воронівку, Вербівку, Вільшану приїхали, Хіба спитать, спитать про Оксану? Не спитаю, щоб не знали, за що пропадаю. А тим часом гайдамаки й вільшану минають, питається у хлопчика Що, ти таря вбили? Ба ні, дядьку, батько казав, що його спалили у ті ляхи, що там лежать, і Оксану вкрали, а ти Тере на цвинтарі вчора поховали. Не дослухав. Неси, коню, і по води кинув. Чом я вчора поки не знав, вчора не загинув. А сьогодні колись умру з домовини встану ляхів мучить серце моє. Оксано, Оксано. Замовк, зажурився, поїхав ходою. Тяжко, важко сіромасі боротись із нудьгою. Догнав своїх боровиків, вже худір минають, корм чатліє стодолою, але й би немає. Усміхнувся мій ярема, тяжко усміхнувся. Отут, отут, позавчора перед жидом гнувся, а сьогодні. Та й жаль стало, що лихо минуло. Гайдамаки понад яром з шляху повернули, наганяють парубка, хлопець у свитині полатаний у постолах, на плечах торбина. Гей, старченя, стривай лишень! Я не старець, пане, я, як бачите, гайдамака. Який же поганий, відкиляти, З Кирилівки. А будища знаєш, і озеро коло будища. І озеро знаю, отам воно, оцим яром втрапити до його. Що сьогодні ляхів бачив? Ніде ні одного. А вчора було багато, вінки не святили, не дали ляхи прокляті, зате ж їх і били. І я й батько святим ножем, а мати не дуже, А той вона б. Добре, хлопче, ось наш тобі, друже, цей докатчик, та не згуби. Узяв золотого, подивився. Спасибі вам. Ну, хлопці, в дорогу, та чуєте без гомону. Галайдо, за мною. В оцім яру є озеро й ліс попід горою, а в лісі скарб. Як приїдем, то щоб кругом стали, скаже хлопцям Може, льохи ти осталась, яка погань? Приїхали, стали кругом ліса, дивляться нема нікого. Ту їх то до біса, які гроші уродили. Збивайте, хлоп'ята, швидше, швидше, отак, от отак. І конфедерати посипалися додолу груші гнилобокі, позбивали, упорались козакам ні в року, найшли льохи, скарб забрали, у ляхів кишені потросили, та й потягли карати мерзених у лисянку.